Внаслідок нічної атаки дронів на Одесу загинули троє людей і 27 отримали травми різного ступеня важкості. Ворог атакував місто ударними дронами камікадзе типу «Шахед». Усі БПЛА було знищено. Однак під час повітряного бою уламки одного з безпілотників потрапили до квартири багатоповерхівки та викликали спалах, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Пожежу площею 50 квадратних метрів оперативно загасили. Вибуховою хвилею було пошкоджено щонайменше 4 житлові багатоповерхівки навколо.
Саме таким способом ворог тримає людей в Україні в моральному виснаженні, моральному напруженні, і намагається озлобити людей, налаштувати їх на ті самі мирні переговори, про які все частіше говорить Росія, але Україна визнає, що з терористами перемовин не ведуть. Саме тому нашому населенню доводиться на собі ось терпіти такі прояви російського терору.
20 одеситів, чиї квартири постраждали найбільше, вночі перевезли у школу. Вранці після сніданку вони повернулися до своїх квартир, повідомили у мерії. Серед постраждалих травму отримала вагітна жінка та три дитини – один п'ятирічний хлопчик та дві дівчинки. Швидкою вони були доправлені до міських медзакладів.
Це поранення за рахунок уламків скла. Вони мали невеличкі порізи. Двом дітям надана амбулаторна допомога, зроблена первична хірургічна обробка ран, рани вшиті і діти відправлені додому. Третя дитина мала трішки важче поранення, мала струс головного мозку і також невеличку рану правої щоки. Теж виконана хірургічна допомога, рана вшита. Дитина госпіталізована була до відділення нейрохірургії.
Після дронової атаки на місце прибули міські служби, комунальники та працівники муніципальної безпеки. Наразі проводиться обстеження постраждалих квартир для надання матеріальної допомоги на ремонтні роботи. Вибиті вікна тимчасово закриваються плівкою. Також місто бере на себе витрати на поховання загиблих.
Буде надана допомога, і ми сьогодні приймемо всі дані для того, щоб оказати допомогу в похованні людей, які загинули внаслідок атаки, терористичної атаки Російської Федерації.
Також агресор вночі атакував Білгород-Дністровський район. Вибуховою хвилею було пошкоджено житлові будинки. Там постраждали 10 людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім житлових будинків і квартир цивільного населення, вночі 10 червня постраждали дві одеські школи і три садочки. Про це повідомила директорка департаменту освіти Олена Буйневич.